Богу, дорогі брати та сестри. Читаю Слово Господнє. Перше місце читаю Євангелиста Матвія, 13 розділ буду читати виборочно, з 3 вірш. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І нижче читаю 8 вірш. Інші ж упали на добру землю і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Читаю 37 вірш. А він, тобто Христос, відповів і промовив до них, до учнів: хто добре насіння посіяв був, це син людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства. І читаю післання до Якова, 5 розділ, 7, 8, 9 вірші. Отже, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. Довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довго терпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Слава нашому Богові, дорогі брати і сестри, що ми, хоч неприємний час для всієї України, але дуже добрий час ми маємо тут в нас на Західній Україні. Мені буквально 3 неділі назад доводилось бути на Сумщині, 500 метрів від російського кордону. В другому місці кілометр були, ще в одному були 3 кілометри. І знаєте, там не так, як у нас. Коли ми були в одному місці, більша половина зібрання ми чули, як стріляють.
І вже там люди знають, коли летить сюди, коли летить туди. Вони вже розлічають. Я одному із братів казав, нам, навірно, треба було б з неділю тут побути, щоб нам те все вивчити. І ми дивилися по реакції людей. Коли летіло туди, то вони спокійніше, але як почало летіти сюди, то ми бачимо, що вони щось там і в вікна заглядують, і бачимо, що напруження в їх велике. І брати і сестри, вони моляться Богу і щиро моляться Богу, щоб Божий захист був над ними. І Бог є милостивий, чує і захищає. Слава нашому Богу. Ми пам'ятаємо час, це було десь років, навірно, 20 назад, коли приїжджали, і один із братів казав, ми думали, як то воно буде пробудження в нашій місцевості. Коли ми ходили з хати в хату, коли ми ходили по організаціях, коли ми проводили євангелізації на подвір'ї, так як сьогодні ми, але до людей достукатися не можна було. І каже, хоч неприємно, бо в тому містечку районний центр колись був, вже більше як 500 приміщень немає. Але, каже, люди, які в свій час надіялись на якийсь авторитет, які надіялись на гроші свої, на знайомства свої, сьогодні все те є відпало. Коли сама ситуація, яка склалась, людей в льохи чи в підвали позаганяла, і на той час людям не треба був Бог, але сьогодні все помінялось. І кличуть до Бога, і Бог захищає. Слава нашому Богові! І чи то з двома освітами, чи без освіти, але вони йдуть навіть на подвір'ї будинку молитви і кажуть, що нас спокій приходить, бо ми знаємо, що з вами є Господь. Алілуя! Браття, сестри, сьогодні згадувалося і за бурячки, І за моркву, і за все згадувалося. Але коли ми були в Тростянці, і там також, хоч не в графіку було служіння, це Тростянець, Сумська область, недалеко Охтирки. І коли помінявся графік в служінні, ми приїхали десь майже до години на те служіння, і бачимо вже за півгодини до півсотні людей на подвір'ї, вони приїхали із сусідніх сіл, добираючись, бо почули, що буде зібрання. І коли зібрались на зібрання, брат каже, сьогодні в цьому приміщенні в нас тільки 7 членів церкви, людей було більше 120 чоловік. Каже, це всі люди, які йдуть в собранні не за хлібом, але щоб почути Слово Господнє. І одна із жіночок казала, ми, коли був окупований Тростянець, 40 днів хліба не їли. 40 днів хліба не їли. І коли помісна церква почала працювати, підвозити, то люди побачили, що Бог через церкву свою, Він звершає велику працю. Хвала нашому Богові. Браття, сестри, можна було б дуже багато розказувати, але я так дивлюся, як брати шанують друг друга, і я хочу шанувати тих братів, які ще після мене будуть проповідувати. Теж хочу недовго говорити Слово Господнє. Я сьогодні хочу говорити, проповідувати про хліб. Ми всі бачимо, яка прекрасна хлібина тут знаходиться на цьому столі. І хліб завжди був цінний. І він ніколи, я не знаю як кому, але він мені ніколи не проїдається. Дехто деякі страви їсть, якось без хліба обходиться. Але мені, якщо нема в руці хліба, ну кажеться, щось не вистачає. І він є цінний всі часи, наші дідусі, батьки, і в теперішній час, і я думаю, що в майбутньому, скільки не буде життя, то хліб є він цінний завжди. І буде цінний завжди. Тому що то є хліб. І якщо людина вживає, їсть хліб, сила приходить. Слава нашому Богові.
Я читав Слово Господнє, де Ісус говорив, звертаючись до людей притчами. І Він каже, ось вийшов сіяч, і він посіяв. І я сьогодні хочу говорити про добре зерно. Про добре зерно. І він, цей сіяч, коли ми далі читали 37-й вірш, то каже слово, що цим сіячем являється Син Божий. Він сіє Слово Господнє. Він бере в уділ людей і розсівається живе Боже Слово. І читав я ту притчу про сіяча, і я зачитав, що зерня попало на добру почву, на добрий ґрунт, і воно принесло чудовий плід. Хвала нашому Богу. Браття, сестри, друге місце я читав Слова Господнього, де апостол Яків каже за господара, за рільника, який працював над своїм полем, він сіяв, і тут написано, що він довго чекав. І різні періоди були, і вітри були, і дощі були, і все було, але він чекав. І дочекався, коли прийшли жнива. І він тоді радів, тому що збирав те, над чим працював. Браття, сестри, я сьогодні хотів би порівняти сівбу добрих зерен із добрим нашим сіячем, який сіє це добре зерно, і всіх нас, які сьогодні знаходимося на цьому місці, що яка велика праця Господня звершається над нами людьми, за що слава нашому Богові. І яке велике довготерпіння має Господь. І, браття, сестри, для того, щоб їсти такий прекрасний хліб, то ми бачимо, який великий процес проходить, коли сіється насіння, сіється і кажеться в немочі, сіється у той чорний ґрунт. Але приходить період часу, коли проливає Господь дощем своїм, сонечко зогріває, і ми бачимо, росток появляється, і потім росте і в'яжеться, і коли праця звершається, і добрий ґрунт, і все, я сьогодні все хочу проповідувати про добре, про добре зерно. Ми бачимо, воно росте, воно в'яжеться і Ми, люди, як сільські люди, господарюємо, не раз дивимося і радіємо тому, коли гарно зав'язався колосок, коли починає квітувати, коли приходить час, і сонечко гріє, і воно те коріння бере із землі всі необхідні поживи, і ми бачимо, що такий довгенький, гарненький колос починає нахилятися, гнутися починає він. Бачимо, дозріває, половіє, і наше серце тоді радіє, тому що знаємо, що буде непоганий урожай. І душа наша переживає так само, щоби ніякі бурі, щоби не виложило, не замочило, щоби його гарно зібрати. І коли воно збирається і в наших клунях, чи в наших там склад приміщеннях знаходиться, радіє наша душа сільська, тому що знаємо, що є зерно. Ми не пропадемо, будемо мати хліб, радіє наше серце. Але немалий процес проходить, браття, сестри, коли ориться, коли сіється, щоби дощ пройшов, коли росте, потім дозріває, комбайн збирає. Колись люди серпами жали чи косами косили. Це немалий процес проходить і збирається в клуню. І ще то не все. Щоби та хлібина, вона була такою гарною, ще із клуні потрібно, щоби пройшов також свій процес. І набирають те зерно, і везуть його до млина, і воно там проходить свій процес, коли мука. Так само й та мука, треба, щоб була замішана, зійшло, тісто гарне, щоб було. І тоді ми бачимо, воно готується до печі. А вже як спеклося, чи печеться гарний запах і приємний смачний хліб. І це є чудово, за що слава нашому Богові. І я думаю, що ми це не раз переживали, коли його вживали. І я пам'ятаю, коли ми заїхали в Лиман і привезли нашого домашнього хліба, і привезли пирогів із сиром, із маком, то люди нам руки хотіли цілувати, бо все смачне і гарно пахне. Це є хліб. Браття, сестри, так само сьогодні у відношенні Бог до церкви своєї. Ми наближаємося до приходу нашого Господа Ісуса Христа.
І Син Божий в свій час прийшов на цю землю. І як апостол Петро каже, він зробив все необхідне для нашого життя і нашої побожності. Він прийшов, приніс здорове вчення, віддав своє життя, страдавши на хресті Голгофі, за що слава нашому Богові. Він вмер за наші гріхи. Апостол Петро каже, він гріхи наші тілом сам підніс на дерево для того, щоб ми звільнилися від гріха і жили для правди. Бог все зробив. З нашої сторони лишилось повірити і прийняти насіння Боже, живе, святе Боже Слово в серце своє, щоб воно там могло возрости і принести плід. Плід для слави нашого Господа Ісуса Христа. І апостол Павло каже, що цей плід є святість, а кінець – це є життя вічне. Браття, сестри, і Бог велику працю звершує над кожним із нас. Для того, щоб в свій час, як запашний хліб, нас забрати в святе небо, Він проводить свою працю над нами. Він не раз проходить той процес. Ми бачимо, якщо взяти комбайн, молотить жниво і те зерно, воно йде через комбайн, і якби воно уста мало, навірно, кричало б. Бо не просто, нелегко щось б'є, трощить, молотить, на ситах тих движе і скаче, але потім очищається і забирається. Так само, коли муку ми на вальці веземо зерно, там теж, якби воно уста мало, не просто було б, це все ж треться, мнеться, сіється, віється, і потім різні сорти муки, брати і сестри, і місити, його теж, коли тісто, воно не так-то просто той процес проходить, але в кінці прекрасний запашний хліб. Так само, можливо, в нашому житті, брати і сестри, нелегко складається, різні трудності приходять. І апостол Яків каже часто, як приходять випробування, ви з великою радостю приймайте це, вдячні будьте Богові, що Бог вас проводить. Апостол Петро каже, що ми подібно, як те золото, яке проходить через огонь, через піч, для того, щоб очищення прийти. І так Бог звершує велику працю свою над нами, щоби нас зробити тим прекрасним хлібом, запашним хлібом для слави нашого Господа Ісуса Христа. І в свій час той хліб запашний, він буде піднятий і буде в Царстві Небесному, на тому прекрасному столі. Хвала нашому Богові. Браття, сестри, я це говорю по відношенню Христа і церкви. І мені сьогодні хотілося б, я вже буду закінчувати свою проповідь, мені сьогодні хотілося б, щоби закликати особливо тих людей, які ще сьогодні не попали в числі зерна добірного в Господню клуню, то спішимо, коли Бог кличе, коли ми слухаємо Слово Господнє, коли ми чуємо, де співається пісня якась, і вона, можливо, глибоко торкається нашого серця, нашої душі, не раз сльоза виходить з нашого ока, і серце наше робиться м'яким, то Господь кличе, то Господь запрошує, то Господь хоче, щоб відкрилося наше серце, щоб ми впустили Його як Господаря життя. А далі Він позаботиться і проведе, і через всякі трудності проведе, і Господь ніколи не оставить, тому що Він обіцяв, що ось я з вами в усі дні і до закінчення віку. Алілуя! Слава нашому Богові! Браття, сестри, хоча, можливо, і смерть буде заглядати в очі наші, але апостол Павло таку дорогу пройшовши, це все переживши, і він сміло, відважно, під натхненням Духа Святого він каже, що це все ми преодоліваємо силою того, який полюбив нас. Хвала нашому Богові! Браття, сестри, хай Бог допоможе, щоб нам прийняти правильне рішення. Я сьогодні хотів би звернутися й до тих, хто, можливо, вже довший час, можливо, вже десятки років має стажу християнського, ходить в зібрання, але сьогодні перегляньмо своє становище, як ми є, яка наша вага є перед Господом, бо Він нас зважить правильно. Но поки ще б'ється серце наше, поки є добрий час, апостол Павло, він каже, ми не раз, коли хлібопереломлення звершуємо, то Бог каже, що ви взважуйте себе, розсуждайте над тілом, над кров'ю, над собою, розсуждайте, щоби з чистим серцем бути, бо чисті серцем вони Бога побачать. Ім'я Господнє хай буде благословенно, йому слава навіки. Амінь.